Цивільний кодекс України. Підрозділ 2. Недоговірні зобов'язання. Глава 78. Публічна обіцянка винагороди. Публічна обіцянка винагороди без оголошення конкурсу. Статті 1144-1157. Стаття 1144. Право на публічну обіцянку винагороди без оголошення конкурсу. Особа має право публічно пообіцяти винагороду, нагороду за передання їй відповідного результату, передання інформації, знайдення речі, знайдення фізичної особи тощо. Обіцянка винагороди є публічною, якщо вона сповіщена у медіа або іншим чином невизначеному колу осіб. У сповіщенні публічної обіцянки винагороди мають бути визначені завдання, строк та місце його виконання, форма та розмір винагороди. Стаття 1145. Зміст завдання. У разі публічної обіцянки винагороди завдання, яке належить виконати, може стосуватися разової дії або необмеженої кількості дій одного виду, які можуть вчинятися різними особами. Стаття 1146. Строк, термін виконання завдання. У разі публічної обіцянки винагороди для виконання завдання може бути встановлений строк, термін, якщо строк, термін виконання завдання не встановлений. Воно вважається чинним протягом розумного часу відповідно до змісту завдання. Стаття 1147. Зміна умов публічної обіцянки винагороди. Особа, яка публічно обіцяла винагороду, має право змінити завдання та умови надання винагороди. Особа, яка приступила до виконання завдання, має право вимагати відшкодування збитків, завданих їй у зв'язку із зміною завдання. Якщо у зв'язку зі зміною умов надання винагороди виконання завдання втратило інтерес для особи, яка приступила до його виконання до зміни умов, ця особа має право на відшкодування понесення нею витрат. Стаття 1148. Правові наслідки виконання завдання. У разі виконання завдання передання його результату особа, яка публічно обіцяла винагороду, нагороду, зобов'язана виплатити її. Якщо завдання стосується разової дії, винагорода виплачується особі, яка виконала завдання першою. Якщо таке завдання було виконано кількома особами одночасно, винагорода розподіляється між ними порівну. Стаття 1149. Припинення зобов'язання у зв'язку з публічною обіцянкою винагороди. Зобов'язання у зв'язку з публічною обіцянкою винагороди припиняються у разі закінчення строку для передання результату, передання результату особою, яка першою виконала завдання. Особа, яка публічно обіцяла винагороду, має право публічно оголосити про припинення завдання. У цьому разі особа, яка понесла реальні витрати на підготовку до виконання завдання, має право на їх відшкодування. Публічна обіцянка нагороди за результатами конкурсу. Стаття 1150. Право на оголошення конкурсу. Конкурс змагання має право оголосити фізична або юридична особа, засновник конкурсу.
Конкурс оголошується публічно через медіа. Оголошення про конкурс може бути зроблено іншим чином. Засновник конкурсу має право запросити до участі в ньому персональних учасників. Закритий конкурс. Стаття 1151. Умови конкурсу. Засновник конкурсу повідомляє про його умови одночасно з оголошенням про конкурс або персонально кожному, хто виявив бажання брати участь у ньому. Предметом конкурсу може бути результат інтелектуальної, творчої діяльності, вчинення певної дії, виконання роботи тощо. За результатами конкурсу видається нагорода – премія, кількість призових місць, вид нагороди, сума премії за кожне призове місце тощо визначаються в умовах конкурсу. Умовами конкурсу може бути обумовлено надання переможцеві лише морального заохочення. Умовами конкурсу має бути передбачено строк подання творів на конкурс чи виконання певної дії. Предмет конкурсу, нагорода, премії, яка має бути виплачена переможцеві, є істотними умовами оголошення конкурсу. Стаття 1152. Зміна умов конкурсу. Засновник конкурсу має право змінити його умови до початку конкурсу. Зміна умов конкурсу після його початку не допускається. Про зміну умов конкурсу має бути оголошено в тому ж порядку, в якому було оголошено конкурс. Якщо у зв'язку зі зміною умов конкурсу участь у ньому для особи втратила інтерес або стала неможливою, ця особа має право на відшкодування засновником витрат, які були понесені нею на підготовки до участі в конкурсі. Стаття 1153. Відмова від проведення конкурсу. Засновник конкурсу має право відмовитися від його проведення, якщо проведення конкурсу стало неможливим за обставинами, які від нього не залежать. У разі відмови засновника від проведення конкурсу він з інших підстав учасник конкурсу має право на відшкодування витрат, які були ним понесені для підготовки до участі у конкурсі. Стаття 1154. Переможець конкурсу. Переможцем конкурсу є особа, яка досягла найкращого результату. Переможець конкурсу визначається в порядку, встановленому засновником конкурсу. Результати конкурсу оголошуються в тому ж порядку, в якому його було оголошено. Результати конкурсу можуть бути оскаржені заінтересованою особою до суду. Стаття 1155. Особливості оцінювання результатів інтелектуальної творчої діяльності, які подані на конкурс. За наслідками оцінювання результатів інтелектуальної творчої діяльності, які подані на конкурс, засновник конкурсу, конкурсна комісія, журі може прийняти рішення про присудження усіх призових місць та нагород премій, які були визначені умовами конкурсу, присудження окремих призових місць, якщо їх було встановлено декілька, та нагород премій, відмову у присудженні призових місць, якщо жодна із робіт, поданих на конкурс, не відповідає його вимогам. Присудження заохочувального призу та або нагороди премії. Стаття 1156. Права переможця конкурсу. Переможець конкурсу має право вимагати від його засновника виконання свого зобов'язання у строки, встановлені умовами конкурсу. Якщо предметом конкурсу був результат інтелектуальної творчої діяльності, засновник конкурсу має право подальшого їх використання лише за згодою переможця конкурсу. Засновник конкурсу має переважне право перед іншими особами та укладення з переможцем конкурсу договору про використання предмета конкурсу.
Стаття 1157. Повернення учаснику конкурсу речі, поданої на конкурс. Подання учасником конкурсу речі на конкурс не припиняє його право власності на цю річ. Умова конкурсу, за якої засновник конкурсу не повертає його учаснику річ, подану на конкурс, є нікчемною. Засновник конкурсу може залишити у себе річ, подану на конкурс, лише за згодою учасника конкурсу. Якщо учасник конкурсу протягом місяця від дня оголошення його результатів не пред'явив вимогу про повернення йому речі, поданої на конкурс, вважається, що засновник конкурсу має право подальшого володіння нею. Учасник конкурсу має право у будь-який час пред'явити вимогу про повернення йому речі, поданої на конкурс. Якщо річ, подана на конкурс, не була подарована засновникові конкурсу або куплена ним, він може набути право власності на неї відповідно до статті 344 цього кодексу «Набувальна давність».